Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Краматорськ підтоплює через часткове руйнування водоскидного шлюзу на одному зі ставків. На 16:30 було відомо про приблизно 260 підтоплених будинків на 30 вулицях. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко у Фейсбук. Детальніше про те, що відомо на тепер, розпитаємо в його радниці Тетяни Ігнатченко. Пані Тетяно, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Краматорську зараз?
На щастя, ситуація наразі стабілізується, вже вода потроху сходить на різних вулицях. От ми щойно працювали там на місці з рятувальниками, з представниками комунальних служб, з нашими профільними департаментами, там, зокрема, житлового комунального господарства. І хочу сказати, що вже на різних вулицях вода спадає там від 25 до 35 сантиметрів. Тобто так, звичайно, ще на вулицях вода стоїть подекуди. Будинки ще є підтоплені, але вже все ж таки ситуація більш-менш, скажімо так, налагоджується.
Чи відома причина цього прориву? Що сталося на цій дамбі?
Так, зруйновано було водоскидний шлюз, така гідротехнічна споруда, і перестала тримати воду просто банально, і вода далі пішла. Наразі зараз ви просто бачите все це на своїх екранах, на відео.
Так.
Рятувальники, комунальники, всі залучені у цей процес, окрім того, що рятували, вивозили з небезпечної зони людей, і ще займалися і розчисткою русла річки, тамтешньої річки, та для того, щоб вода якомога швидше сходила і рівень цієї води був якомога нижчий.
Тобто це такий був технічний момент?
Так, це був технічний момент.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, якої допомоги зараз потребують люди, які постраждали від цього підтоплення?
Допомогу людям вже надають, можливо, якісь сім'ї потребуватимуть там ночівлі, розселення. Зараз цим займаються і представники обласної адміністрації, і міської влади. Вже визначено тимчасове місце, де вони зможуть переночувати. І вже як вода спаде, оглянуті будуть території, додаткові зроблені оцінки житла, і тоді вже вирішено буде остаточно, скільки людей і якої саме допомоги потребуватиме по факту.
Спасибі, пані Тетяно. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, про ситуацію в Краматорську.